Якщо у вас є собака, то ви один із тих щасливчиків, які щодня гуляють на вулиці, не зважаючи на погоду за вікном. Вирушаючи на прогулянку у сонячний день, не забувайте, що тварини теж потерпають від спеки і можуть отримати як сонячний, так і тепловий удар. Брати наші менші не пітніють, а охолоджуються тільки через язик та подушечки на лапах. Враховуйте це, обираючи місце прогулянки чи відпочинку. У собаки завжди має бути можливість заховатися в тінь і напитися. Навіть виходячи ненадовго, візьміть пляшечку води з собою. Так у будь-який момент ваш улюбленець зможе попити. Його не мучитиме спрага, а вас сумління. Приїхали на природу, одразу поставте миску з водою і покладіть в тіні підстилку, аби песик міг відпочити. Активні собаки та собаки з темним хутром можуть перегрітися вже за півгодини. Тож забави у спеку краще звести до мінімуму, хоча іноді це й складно. Якщо ж ви бачите, що тварина важко дихає, стала млявою, починайте операцію з охолодження. Симптомами сонячного та теплового удару також є синій язик, блювання, невпевнена хода та втрата свідомості. Якщо поблизу є водойма, біжіть туди. Охолоджувати собаку потрібно, починаючи з лап. Потім переходимо на живіт, шию і голову. Якщо води поруч немає, покладіть тварину в тінь, обов'язково зніміть ошийник і намордник, а також заспокойте улюбленця. Давайте пити потроху і часто, але не примушуйте. Симптоми перегріву можуть з'явитися і через шість-вісім годин після прогулянки, та в будь-якому разі всі заходи мають бути спрямовані на зниження температури. Вдома це може бути холодний душ або компреси із заморожених продуктів, загорнутих у рушник. Такі процедури мають покращити самопочуття вашого чотирилапого друга вже за десять хвилин. Тож приємних вам прогулянок!